Доброго дня, шановні українці! Сьогодні за моєю спиною Subaru Forester дві тисячі п'ятнадцятого модельного року. Він по заводу йде в комплектації, був точніше преміум. Зараз він став майже турінг. Один мій клієнт проїздив на ній два роки. Останній, я вже другий її продаю. Останній мій приятель на ній поїздив з минулого року. Зараз він собі купив машину подорожче і побільше. От, а я буду вам розповідати про неї. Ну, який він весь пацанячий, скажімо так. Приємного перегляду, поїхали.
Едет, катит, черный, нафиг, салон весь черный в салоне, братик. Едет, катит, черный, нафиг, салон весь черный в салоне, братик. Закручу косой, затяну дымок, руки в потолок за тех, кто смог. Рейндж Ровер, спорт ряженый, братья, как всегда, заряжены. Мы напали мы, мы напалены, улицы, дворы, жми несы. Пусть знают пацаны, откуда долбят басы. Фу, и хранят все кресты, наши планы просты, проехать посты, доехал остынь.
Доехала стынь. Едет, катит, черный, нафиг, салон весь черный в салоне, братик. Едет, катит, черный, нафиг, салон весь черный в салоне, братик.
Едет, катит, черный, нафиг, салон весь черный в салоне, братик. Едет, катит, черный, нафиг, салон весь.
Дивіться, ну почнемо з пошкодження. Пошкодження в неї було дуже незначне, в неї замінювався тільки капот і бампер. Е, бампер з екстішної версії, турбоверсії стоїть такий оригінальненький, прикольний. Капот поміняний, фари були в багажнику з аукціону, приїхали, були цілі, передня панель, радіатори, все, підсилювач бампера, все вціліло було. Лобове скло рідне, безпека рідна, пошкодження було мізерне. Так, під капотом, дивіться, це все бруд і пил український, він тут не намивався от за ці роки, поки вона в Україні їздить. Е, якщо вам буде потрібно, я його перед е, продажем помию. Але тут, щоб ви бачили всі сальнички, все, що ви хочете побачити, що тут прокладочки, все сухо, все, ну, все дійсно так, як є. Вимити я міг би зараз помити, це не складно, але ну, ціні, цінуйте те, що ви можете технічно побачити, що тут ніяких зауважень немає. Вона вся доглянута, вона вся обслуговувалась, в варіаторі масло тут також мінялося. Повний привід, атмосферний двигун два і п'ять. Останнє ТО сім тисяч кілометрів тому було. Е, ну, все, я оце вам показав. Тут зауважень ніяких немає, бути не може. Машина там близько ста тисяч кілометрів зараз пробігу. Е, рухаємось вперед. Дивіться фото з аукціону.
Там братский несется караван, македонский рэп от души пацанам по окраинам дворам.
Едет, катит, черный, нафиг, салон весь черный в салоне, братик. Едет, катит, черный, нафиг, салон весь черный в салоне, братик.
Едет, катит, Нафиг, салон весь черный в салоне, братик едет, катит.
Єдине, що я вам маю показати, там москальські курви в Словаччині трошки продрали по борту. Тут, тут є невеличкі подряпини. Я не знаю, їх видно, не видно, але трошки є. Їх просто підтикали е- і е- полірнули. Вони незначні, але вони є. Про них ми будемо розмовляти або у вигляді знижки, або ми це пофарбуємо. Зря не хочеться фарбувати цю сторону, чіпати її і так далі. Це ми вже з вами вирішимо при зустрічі. Так, всередині, дивіться, такий стає салон, стоїть з європейської версії, з максимальної комплектації. З донора брався. Перероблено, ну, він з електропривідом, з такою шкірою модною. Далі в нас електросклопідйомники, електродзеркала. Шкіряне кермо теж такими вставочками стоїть з модної комплектації, як в американському турінгу. Пробігу в нас зараз сто одна тисяча кілометрів. Вона в Україну, коли приїжджала, було тридцять чимось, не пам'ятаю. Там. Так, тут у нас є підігріви сидінь. Підігріви сидінь. Клімат-контроль у нас тут двозонний. Виведено сюди на монітор. Камера заднього виду є і тут, і тут. Аж дві камери заднього виду. Ну, взагалі топчик. Далі, що в нас? Ну, круїз-контроль. Тут бортовим комп'ютером, оцим, тут, правда, нічого він особливо не показує, швидкість та ще якусь дрібницю. Основний бортовий комп'ютер там, от від нього управління йде. Е, ну і управління мультимедією, hands-free і так далі. Е, оптика модна, з туманочками, все працює. Тут туманочки вмикаються разом з ближнім світлом паралельно. Е, ну, все, все дуже тут файно, чудово, безпека рідна, повторюсь. Ага, тут не пам'ятаю, якщо не помиляюсь, теж доставлене дзеркало з автоматичним затемнінням, з антибліком. А, ну система стабілізації, яркість приладів тут от перемикається. Сижу я в Форестері, зріст в мене сто дев'яносто три сантиметри, сижу я сам за собою, попереду я розвалився, тут я також сижу зручно. В Форестері з місцем зауважень ніколи не було і не буде. В нас є отакий от підлокітник з двома підстаканниками, теж все дуже файно, красиво, добре і так далі. Е- Та наче все тут все добре. Так, дивіться, електроприводу багажника тут нема, але в Форестерах він настільки повільний і тошнотний, що я вважаю, що нічого страшного <laughs> тут нема, бо його дуже, він поки тільки починає відчинятися, це треба секунду три мінімум чекати, потім поки він підійметься, так можна вже і спати лягти. Дуже повільно в Форестерах вони працюють, так що тут його немає і нічого страшного. Єдине, що тут є великий бонус, великий бонус в нас є в тому, що, зараз я вам покажу. Я тут розковиряв трошки. Тут є шторка. Для Америки це великий ексклюзив, тобто шторкою вона доукомплектована. Нижче в нас запаска, викрутка, балонник, домкрат, все як має бути. От. Зачиняємо. Тут у нас є підкурювач ще, для того, щоб ми могли компресор чи ще щось там вмикнути. Підсвітка працює, працює, підсвітка працює. Ну і сидушки в нас отак от складаються. Хоп!
Не в рівний, але трошки невеликий перепад є, але отакий він там стає чином величезним. Ще не мав права я цього упустити. Дивіться, тут стоять перфоровані передні диски гальмівні. Тормозна система, гальмівна система, да, спереді взагалі крута. Так що тут вам позаздрять. Від щирого серця вам скажу, що для мене цей огляд, ну, зайвий взагалі, зайвий повністю, тому що я чітко знаю, що тут тачка вау. По стану, тут зауважень ніяких немає, знаю, як над нею трусився, що перший, що другий власник. Так само і ви будете кайфувати від неї. Ну, на всяк випадок для вашого спокою я це розповім. По техніці я впевнений, от точно так, як ми рік назад продавали від першого власника другому, на С Т О не знайшли жодного зауваження. Жодного. Так само буде і зараз, а приємностей і бонусів тут багато. Я в цій машині помітив якусь дивну тенденцію. Сидушки, от водійська сидушка, вона зручніша, ніж в американських, будь то базова комплектація, преміум, лімітед або турінг. В усіх них я їздив, менш комфортна там сидушка. Тут я якось сиджу більше приземленно. Тобто я в Форестерах зазвичай сиджу отак, от як на, на табуретці, звикати треба до посадки. То тут комфортна сидушка, більш така м'якенька, якась більш така глибока. Це я вам не навалюю, це я вам сто відсотків кажу, бо я на Форестерах американських, ну, їжу через день, можна сказати, а тут, тут так от в цю машину сідаєш і відчуваєш комфортне сидіння. Круто. Так, дивіться. Трошки натиснув, рухаємось ми вгору. Вже тримаю зараз я в пол. Ось ми робимо, зробили точніше сотню. А ось зараз, дивіться, я проїду по рельсах. Все тихо, все дуже чітко, жодних зауважень. А ще ж я, Семен Семенович, не сказав вам, що тут же ж диски стоять з Туріна. Е, вісімнадцяті, модні. Вони коштують всі гроші, я вам тут скажу так. Та й взагалі-то, тачка просто вау. Від мене респект сто відсотків, тут взагалі жодних зауважень ви не знайдете, я вам її раджу, впевнено раджу, сто відсотків раджу. Приїжджайте тільки і дивіться. Не треба вірити моїм словам, приїжджайте, провіряйте, перевіряйте, міряйте. Що хочете, то й робіть. Коротше, ну я впевнений, що ви уїдете на цій машині до себе додому. <laughs> Так що, всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні! З вами був Льоха ТрендАвто, до зв'язку.
Едет, катит, черный нафиг, салон весь черный в салоне, братик. Едет, катит, черный нафиг, салон весь черный в салоне, братик. Едет, катит, черный нафиг, салон весь черный.